Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулися в інтернеті. Кожні 3 дні я збираю найцікавіші новини серед інтернету і приношу їх вам. Для цього, щоб не загубити мене, вам треба просто підписатися на цей канал, і ви будете завжди в курсі найсвіжіших новин. Тому підписуйся обов'язково, кидай лайк цьому відео. Якщо не кинеш лайк цьому відео, то я трішечки засмучусь, тому краще цього не робити. Кинь лайк цьому відео, якщо не сподобається воно тобі, то в кінці завжди ти можеш його прибрати. Але я гарантую, тобі сподобається. Тому кидай лайк і давай починати. Також в мене новий аккаунт в інстаграмі, не забувай на нього підписатися, переходь обов'язково, лінк знайдеш внизу, підписуйся, там багато чого цікавого. Також в мене є телеграм-канал та тікток, якщо тобі це цікаво, внизу є всі лінки. Ой, цікаво пройшли ці 3 дні. Я вчора буквально сидів ввечері, думаю, господи, ну про що знімати? Ну знову це от з пальця висасувати. Так показав, краще не треба так показувати. Цікаво пройшло ці 3 дні, вчора вийшло цікаве інтерв'ю, давайте про нього і почнемо. Полетіли. Соня МОРОЗЮК дала інтерв'ю. Соня МОРОЗЮК, вже забули про Соню МОРОЗЮК, да? Історія з Гринкевичами, ці слідства, ці суди, шахрайства, шахрайські схеми, крадіжка грошей та гуманітарки від ЗСУ. Що це було? Це величезний скандал, слідство триває, і Соня МОРОЗЮК чомусь вирішила, що вже настав час поговорити про це, що вже прийшов час, що вона вже може про це поговорити з пресою. Давайте почнемо здалека, як ми любимо. По-перше, для мене дуже дивний вибір інтерв'юера. Гордон. Гордон – це суперспірна особистість. Гордон – це просто для мене особисто Гордон став просто мемним чуваком. Раніше я його сприймав як професіонала своєї справи. Напевно, у нього ці скіли професіонала і залишилися, але образ, який він будує в медіа, образ, який він будує в публічній сфері, це жахливо. Гордон дуже цікавий персонаж, правда, але я не вважаю, що для того, щоб давати якесь щире інтерв'ю після великого скандалу, де ти хочеш відкрити свою душу, да, і показати, я справжня, я така, як всі, я не маю ніякого відношення до цієї людини. Наприклад, я не кажу, що це так, то треба вибирати не Гордона. Можна вибрати розмову, можна, до речі, вони кудись зникли, можна вибрати Єфросиніну, можна вибрати, ну, Раміну теж ні, Раміна чуть не в ту степь, да? Є інтерв'юери, які захочуть зайти в твою душу і не тільки покупатися в бруді, і не тільки грязно дуже, розумієте? Гордон робить дуже грязні речі. Він користується неймінгом, голосними словами і так далі. Він використовує такі дуже брудні елементи. От, наприклад, щоб ви розуміли, Що для мене є це інтерв'ю Гордона у Соні Морозюк? Давайте подивимось цей фрагмент.
В одному з недавніх інтерв'ю ви розповідали, що дуже любите сквірт.
Угу.
Що, цитую, найкрутіші ваші оргазми – це виключно сквірт, і що вашим чоловікам це дуже подобається.
Угу.
Під цим відео серед коментарів є таке питання до вас від глядачки під ніком Оленка.
Оленка.
Оленка, Соню, виходить, по часу, коли ви це розповідаєте, перебуваєте у стосунках з Романом Гринкевичем. То це йому дуже подобався ваш сквірт, і саме за нього він вкладав у вас шалені корупційні гроші.
О Боже, Боже, Боже.
Все. Щоб ви розуміли, які питання. Питання про сквірт у молодої дівчини. А це і Гринкевичу подобався сквірт. Ну ти серйозно? Прямо ж противно від нього. Тому перша помилка Соні Морозюк на сьогодні, яку ми оголошуємо, це взагалі інтерв'ю в даному форматі. Чи повірив я цьому інтерв'ю Соні? Не повірив. Єдине, що я зрозумів, що Соні набридло бути в тиші, в тіні. Звісно, коли ти була така на хайпі, коли так твоє ім'я всюди лунало, тут таке затишшя, воно дуже сильно б'є по роздутому его. А его дуже роздуте, повірте мені, у медійників. Їй хочеться оце, от, знаєте, в народ знову, щоб її знову любили, знову замалювати свою мазню. Всюди її картини, у всіх артистів її картини, все в її картинах, мурали, ну тобто всюди вона була, і тут затишшя. Зрозуміло, що вона захотіла вже вилізти. Я думаю, по-перше, що дуже рано вилізла. Треба було вилізати вже, коли слідство закінчилося, да? Коли буде якийсь висновок. Що заявила Соня щодо гучних заяв? Давайте подивимося. Ми не були вже парою. Морозюк покинула Гринкевича ще до його затримання. Через гучний скандал вона втратила довіру та кохання. Про розрив вона повідомила йому смс-кою. Ну, вона сказала, що вони не бачили спільного майбутнього, що вони дивилися по-різному на різні ситуації, як вийти з одної чи з іншої ситуації. Я думаю, що коли припекла срака, коли Лачин почав писати і телеграм-канали почали писати про Гринкевича, саме тоді почався розлад. Да? Ми не були парою ще до його затримання. Ну, це да, тому що затримання, взагалі підозра була оголошена дуже після того, як вже все це вскривалося в інтернеті. Да? Тобто спочатку я пам'ятаю, як писав Лачин, чому не оголошуєте підозру, де підозра Гринкевичу, де підозра Гринкевичу. Тобто був досить великий термін, тому от в цей термін, я думаю, якраз почалися стички і суперечки, тому що коли припекла жопа Гринкевича, вже захотілося Соні якось, да, тікати звідти з тої лодки. З її слів, вона втратила довіру та кохання і гроші. Знаєте, жена бандита – це така дуже важка роль. Я колись дивився документальні фільми про вдов бандитів, які були в 90-х, рішалами. В них брали інтерв'ю, де вони розповідали про своє нелегке життя. Але вони на це життя закривали очі. Вони знали, що в будь-який момент в будинок, де діти, могли вірватися люди з стволами. В будь-який момент могли принестися якісь мішки з грязними грошима. Ну, якби це не новина для них була. І всі дружини, жінки дуже мудрі, жінки дуже розумні. І не треба казати, що жінки такі дуринди, вони закривають очі, нічого не бачать, всі в коханні. Ні, жінки все знають, все розуміють і навіть десь підказують. Тому Я думаю, що Морозюк в цьому випадку тут лукавить, там, що вона не знала, а коли узнала, ой. Ще мені дуже сподобався момент, коли Гордон питає, чи було їй боляче за нього, коли його арештовували, да? Вона каже, складне питання, складне питання. Ну, якщо ти людину правда любила, а не любила його гроші, то так швидко кохання не проходить, і тобі його шкода. Навіть якщо він був би вбивцею, тобі було би його шкода, якщо ти любила. Ну, це вже пора такі, знаєте, морально-етичні питання. Заявила Морозюк, що продасть всі свої прикраси і віддасть на ЗСУ, хоча віддала там щось тільки каблучку, по-моєму, і кольє вона хотіла віддати на ЗСУ, продати. Морозюк досі не продала всі свої прикраси, кошти з яких обіцяла передати на ЗСУ. Тому що вона каже, що прикраси їй подарувалися без паспорта, що це дуже важко, це не так швидко, як тільки вона продасть, вона одразу віддасть гроші. По-перше, дуже легко отримати паспорт, віддаєш на експертизу в будинок ювелірний, і тобі дають паспорт по прикрасі. Тобто це не важко зробити, це не важко відслідити, не важко навіть дізнатися, де було куплено це чи інше кольє. Дуже-дуже просто це робиться, правда, це займає час, але це не важко зробити. Зробити експертизу, завіритись в оригінальності виробу легко. Також є безліч інтернет-аукціонів, де продаються ці прикраси. Не благодійні аукціони, а звичайні аукціони, де продають з рук якісь ювелірні вироби, да, особливо з бриліантами, з діамантами. Лукавить, лукавить і тут Сонька, що це дуже все важко, а колись потім, а якось там, розуміємо, що не хочеться віддавати. Потім вийшла дуже цікава історія про ціну, да, її студії. Вона говорила одну суму в інтерв'ю для СТБ, а потім виявилося, що сума менша. Соня Морозюк в інтерв'ю СТБ у грудні 23-го року. Я купила галерею у Києві за 250 тисяч доларів. Знаєте, яка я крута. Це вона ніби похизувалася, що вона купила, художниця в 23-му році під час війни купує за 250 тисяч доларів студію. Мрія для любого художника, навіть, напевно, для якогось там талановитого французького художника буде це мрією за такі огромні гроші купити собі студію, да, в центрі міста, галерею цілу. А також Соня Морозюк в інтерв'ю Гордону. Це все ЗМІ набрехали, майстерня коштувала 4,6 мільйона гривень, 120 тисяч доларів. У мене документи є. Тобто 120 і 250 – це вдвоє завишена сума була, да? Вдвоє вона зависила цінник. Дуже цікава історія. Може, на документах 120, а кешем ще віддали 120, тому може вона так сприховала, може вони так від податків ухилялися. Це знаєте, коли прижали, хочеться якось там, ну, скоректувати, а там, коли літала в облаках, називала будь-які цифри. Ну і на завершення цього всього футболка Соні, в якій вона була, не даю без декларації. Больно стало, знаєте, аж.
Знаєш, є іспанський сором, а є просто сором, який навіть вже не іспанський, а український сором. Оце от український сором, це її футболка просто. Ти дивишся і думаєш, господи, блядь. Соня змінила зачіску, Соня прийшла, бровки доміком, губки бантиком, понімаєте? До Гордона. Це перша помилка, куди вона прийшла. Змінила образ, більше вона не така хизуюча, да, така вихваляюча сама себе художниця. Зараз вона така жертва булінгу. Може, вона й хороша дівчина, але оце от жажда цього багатства Соні, жажда от вийти заміж круто. Є такі дівчата, да, деякі, і не тільки дівчата, і хлоп'ята такі є. Не будемо ми тут, знаєте, гендерно, цисгендерні, ой, гендерно, не будемо ми якісь тут гендерно орієнтовані, да. Є такі персонажі, які хочуть удачно вийти заміж, жити багато розкішну жизнь, їм байдуже за кого, як і коли. МОРОЗЮК мені нагадує от таку от людину. Вона думала, що увірвала золотий квиток Віллі Вонки. Вона думала, що все. Вона зірвала куш, зараз вона... Куш, причому не Аліни Френдій, да? Зараз вона буде, значить, жити на розкішну ногу, ізумрудах, бриліантах, студіях, квартирах, будинках, ділянках, в усьому цьому себе обкидає і буде жити, кайфувати. Але брудні гроші дуже швидко знаходяться, особливо в таких масштабах, навіть в Україні брудні гроші мають свій запах, і вони потім дуже сильно боком виходять всім. Навіть якщо Соня МОРОЗЮК не була причетна до схем, до яких був причетний її наречений, вона замовчувала і покривала людину, яка цим займалася. Тому до неї таке відношення зараз. Моя думка, Соня дуже рано вийшла в люди. Дуже рано. Я розумію, що хочеться публічності, але дуже рано. Це зарано вона вийшла. Чи вірю я Соні? Не маю віри. Розумію, що вона хороша, може, дівчинка, яка загралася от всю свою, знаєте, охоту за розкішною жизнью, за розкішним життям. Не вірю в це інтерв'ю, не вірю в ці бровки доміком. Захейтили Соню зверху ще до цього, після цього інтерв'ю, і навряд чи в неї вийде вилізти з цієї історії. Може, через роки, а може і зовсім ніколи. Розсудить історія. Блогер Сергій Іванов назвав Івана Клименко, це лейбл Енко, колаборантом. На ютуб-каналі Ісландія вийшло нове відео. В ньому Сергій, посилаючись на інформацію з відкритих джерел, розповідає, що після 2014 року вийшло кілька пісень російськомовних артистів, у створенні яких музикант і продюсер брав участь як автор тексту чи музики. А також, що Іван співпрацював з російськими артистами і після 24 лютого 2022 року. Хто такий Іван Клименко? Ви його могли бачити продюсером шоу «Голос країни». Ви його могли бачити, він продюсер Альони Альони, Джері Хейл був до якогось часу, зараз Джері Хейл не продюсується в нього. Він дуже багатьом артистам пише музику, Дорофей він пише музику. І це такий хітмейкер новий в Україні. Продюсер він не новий, давно в сфері, але як хітмейкер зараз його артисти просто стріляють хітами. Що можу сказати На рахунок цих заяв. Після 2014 року вийшло кілька пісень російськомовних артистів, російських артистів. Ну, подивіться, після 2014 року з російською сценою співпрацювали артисти, автори, кліпмейкери, господі, хто ще? Більшість українських бізнесів після 2014 року співпрацювала з росіянами після 2014 року. В цьому я не здивований. Особливо я не здивований, який теж там працював, да, тому що в мене теж є за цим грішок. Да, це погано, це хреново, але тоді не було цього от поняття, масового поняття, тому що у деяких людей було, є такі люди, і вже тоді були орієнтовані на український ринок і взагалі на українську культуру. Було так було. І тут приводиться приклад, що виходили пісні у російських авторів, таких як Караулова, Дайнеко, після 24 лютого виходили в травні пісні, які в авторстві з Клименком. Да? Навряд чи Клименко в лютому, в березні, в квітні, в травні працював взагалі. Да? Навряд чи він працював, особливо з російськими артистами, які виступали на проросійських всяких мітингах. Я впевнений, що цього не було тоді і нема зараз. Просто пісні пишуться дуже заздалегідь. Деякі пісні у виконавців лежать роками в столі, а потім вони достають і їх співають. І коли ти цю пісню випускаєш, у тебе, коли ти купуєш цю пісню, є договірняк. Або там стоїть авторство, або не стоїть авторство, або ти викупаєш авторство, або ти залишаєш там авторство. Викупити авторство стоїть дороже, тому деякі артисти залишають авторство, імена авторів у себе там під саундтреками, під треками і так далі. Тому можуть і сьогодні виходити якісь пісні Клименка у російських артистів, якщо він з ними співпрацював там до 24 лютого. Тобто, якщо він з ними співпрацював, зараз вони можуть випускати ці пісні, він не може заборонити, в нього викупили авторство, він просто вказаний як автор там. Все. Тобто я не бачу в цьому якогось такого великої-великої зради. Я просто знаю, що Сергій Іванов не дуже любить, пам'ятаєте, він обсирав Джері Хейл і Альону Альону перед Євробаченням, він там на Альону Альону щось там нагнав і прям понісся на неї. І оце в нього нелюбов до Enco Music існує давно. І Сергій Іванов запросив до себе в прямий етер, значить, Івана Клименка для того, щоб задати в прямому ефірі без монтажу всі питання і всі питання вияснити. Да? Тому що гучні заяви називати когось колаборантом, да, це, ну, таке жахлива заява сьогодні, особливо коли Іван Клименко зараз робить дуже круту українську музику і збагачує українську культуру. Ну, тобто робити просто гучні заяви, от такі, от, знаєте, це одне, а от якби був класний діалог між ними, я б на це подивився, тому що у Сергія Іванова є свої питання, у Івана Клименка є свої відповіді. Тому, якщо цей діалог відбудеться, буде цікаво на нього подивитися, і ми вам розповімо. А поки я в цьому не бачу ніякого великого скандалу, це таке, знаєте, ну, це тільки чисто заради красивої назви.
Тіна Кароль більше не сама, чи як мінімум вона так жартує, побачимо. Тіна Кароль відповіла на питання підписників, скільки ви ще плануєте бути самотньою. Де Тіна так грайливо посміхнулася і відправила поцілуночок такий, знаєте, своїм підписникам. Той випадок, коли особисте життя артиста цікавить народ набагато більше, ніж його пісні. Сама Тіна це добре розуміє і роками успішно монетизує. Не маючи хітів останні роки, співачка все одно весь час на слуху. Одні хвалять, інші хейтять, але то вже нюанси шоу-бізнесу. Це правда, Тіна Кароль дуже вміє загравати класно з публікою, створює скандали, якісь інфоприводи, про Тіну говорять, і це головне, Тіна не забута. А що в особистому житті Тіни Кароль? Цікаво, цікаво, але ми не купаємо брудну білизну, захоче Тіна розповість. Але я думаю, що така красива жіночка так довго сама не буває. Да? Хочеться якоїсь уваги, хочеться якогось фліртику, да? Ну, фанати Христини Соловій у ступорі знову через її витівку. Христина Соловій знову, знову провокує аудиторію, тому що що? Тому що немає нових треків класних. І взагалі немає класних треків, крім своїх двох хітів. <laughs> Я така жаба. Фанати Христини Соловій у ступорі через її нову антирелігійну витівку. На співачку обрушилася бурхлива хвиля хейту через недоречне фото в соціальних мережах. Артистка в кадрі лежить в міні-шортах і короткому светрі на килимі із зображенням Ісуса Христа. Однією рукою вона тягнеться до нього, ніби бажає доторкнутися. Фотографію Христини багато хто визнав образливою. Інші коментатори зазначають, що в такий безглуздий спосіб артистка намагається привернути увагу до себе і своєї творчості, що, втім, на думки релігійних людей її ніяк не виправдовує. Це така тема, на яку краще не жартувати. У нас немає, да, ніякого закону про оскорблення чувств віруючих, якось так воно називається. Да? І слава Богу, да, ми маємо право виражатися, як ми хочемо, вірити чи не вірити, це вибір кожного. Але релігія – це така тема, над якою жартувати не потрібно. У неї вже був скандал з церквою, зараз вона, значить, там голою сракою сіла на коврик з Ісусом. І ну, це якось так глупо, це якось так дебільно, да? Це така дурна провокація. Я на це подивився, думаю, да, Соловій, краще б ти на студії закрилася на тиждень і написала якусь хорошу пісню, да? Юля Юріна спалила російський паспорт у новому кліпі «Чорна хмара». Це співачка, яка має російське громадянство, але живе і підтримує Україну, і живе в Україні, і підтримує Україну. І вона дуже просить, щоб їй дали український паспорт. Нарешті ж це дуже важка процедура, особливо зараз росіянці отримати український паспорт. І вона намагається привернути увагу до цієї проблеми своєї. Трек став офіційним саундтреком до фільму «Лишайся онлайн» режисерки Єви Стрельнікової, кадри з якого можна побачити у відео. «Чорна хмара» була написана в перші місяці повномасштабного вторгнення після оприлюднення російських злочинів у Бучі. На відео вона спалює російський паспорт, але не свій. Цікаво, чий паспорт вона спалила.
Досить цікава тема, і такий унікальний кейс, коли російська співачка, російська громадянка в Україні підтримує Україну, співає про Україну і намагається отримати українське громадянство. Ніколи раніше про неї не чув, до речі, але зараз вона часто на слуху і дуже цікава, цікава артистка. На цьому з українським шоу-бізнесом у мене все. Переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. У супермоделі Кари Дельвінь згорів будинок за 7 мільйонів доларів. Новина, яка шокувала багатьох в соцмережах, тому що у неї шикарний маєток. Колись вона знімала відео в цьому маєтку для журналу одного, і там показували рум-тур, шикарний будинок, і згорів будинок за 7 мільйонів доларів. Здавалося б, такі маєтки мають бути якісь протипожарні безпеки, має бути якась охорона, має бути якийсь нагляд. Але згоріло просто все. Зараз бачите на екрані, як жорстко все згоріло, просто вигоріло все вщент, але врятували двох її кицьок. Дякувати Богу. Вона була в Лондоні, працювала. І я, знаєте, коли цю новину прочитав, я подумав, ну блін, ну згоріло і згоріло. 7 мільйонів доларів для Кари – це не така велика сума. Здавалося б, да? 7 мільйонів доларів і 7 мільйонів доларів. Заробить ще, там у них там мільйонні контракти, ще заробить. Але коли я подумав про те, що це не просто 7 мільйонів доларів, це ще там скільки вдома в неї всього було, документів, архівних суконь, які дарували бренди, да? Тобто вона там дружила з Карлом Лагерфельдом, і в неї було багато одягу від Шанель. Ну, тобто, саме архівних, да? Не просто речей, тому що речей на речі байдуже, а саме архівні колекції якісь документи, якісь альбоми, якісь фотографії. Ну, багато ми зберігаємо вдома цінних нам речей, і ці цінні речі просто згоріли. Це жахливо, це жахлива історія, і дуже прикро і шкода Кару. Нікому такого не побажаю, це жахливо реально. Роналдо шокував всіх знімком своїх ніг. Так, вам не почулося, саме знімком своїх ніг всіх шокував Роналдо. Так виглядають ноги після 22 років відданих футболу. Ось так виглядають ноги Роналдо, він виклав це і всі були шоковані. А що ви думали? Просто так можна грати і все буде в тебе окей? Тобто ноги, правда, побиті, в мозолях, деформовані кістки, тому що взуття спортивне важке, складне, воно постійно затягує ногу, ти ногою б'єш по цьому м'ячу, жорсткі передачі, м'яч летить з великою швидкістю, це б'є по кісточкам. Ну, коротше, тут просто жах, а не ноги, і не знаю, я думав, чи показувати це вам чи ні, але, ну, мушу це показати, тому що це правда важливо, щоб розуміти, що це не просто там мільйонні гонорари, да, він отримує, але і ще й жертвує от таким от своїм здоров'ям.
Тейлору Джонсону офіційно запропонували роль Джеймса Бонда. Новий Джеймс Бонд у нас тепер буде, його частенько міняють, іноді бувають удачні заміни, іноді не дуже, але зараз буде Арон Тейлор Джонс. Якщо зірка месників, Годзіли та нічних звірів погодиться на нову роль, він стане вже сьомим актором, який зіграє Джеймса Бонда. Протягом найближчого тижня буде відомо, чи актор офіційно погодив участь, але раніше він схвально ставився до зйомок бойовику. Зараз вони обговорюють сценарій, гонорар, це такі важливі речі під час відбору, але мені здається, що це буде непоганий Джеймс Бонд, причому це буде перший Джеймс Бонд, у якого такий патл, да? Такий він прям патлатенький. Ну, побачимо. Ну і по традиції я вам рекомендую подивитися новий класний серіал про Баленсіагу. Виглядає ось так от афіша, так він називається. Переходіть, дивіться, є з українською озвучкою на просторах інтернету. Це від Disney серіал, дуже крутий, дуже класний, про історію, автобіографічну історію Крістобаля Баленсіаги. Подивіться, це дуже цікаво. Ну а мене вже тут випалює просто сонце, я мушу тікати. На цьому в мене все. Гарно дякую, що були зі мною. Побачимося зовсім скоро, через 3 дні. Підписуйся на канал, кидай лайк, переходь в мої соцмережі, донать. Побачимось зовсім скоро. Бувай! Муа!